Переробляю, дівчата, дивіться, ще раз показую. Опускаємо фонтуру. Опускаємо фонтуру, нанізуємо заправляємо цей прутик цей заправляємо. Ось так. Заправили, вдягаємо на спиці і піднімаємо фонтуру і беремо, значить, заправляємо нитку в каретку. Ось так. Видно вам чи ні? Заправили. Потім беремо оцю гребенку і пускаємо над спицами і тягнемо. Значит, спицы обязательно, рычаги на каретке обязательно должны стоять вниз. І пров'язуємо. Все, ось воно нам пров'язало. Вішаємо обязательно ті грузи. Грузи вішаємо обов'язково. Обов'язково тут є дирочки на цій гребенці, і ми сюди вішаємо грузики. І ось, бачите, внизу. Тепер піднімаємо рычажки оці в середнє положення і починаємо в'язати. І ось вона свободно на одной фонтурі в'яже курілку. Достатньо, я думаю. Давайте опустимо з вами фонтуру і подивимося, що у нас вийшло. Знімемо ці.
Ось получилася курінна гладь. Ось бачите, курінна гладь получилася. Ось таким чином набираємо на гребенку набираємо спиці, нитку. Це получается обвитие, це получается з відкритими петлями. Якщо знімемо, якщо зняти її, заріжу. Не зарізається щось. Зараз отак зроблю. Не хочу зрізатися полотно. Не зарізається полотно. Ладно, так зніму. Ось бачите, получилася отака курильна гладь з відкритими петлями. Тепер це перший спосіб набору петель на цю машинку з відкритими петлями. Тепер, значить, другий спосіб. Винімаємо цю. Значить, другий спосіб. Заправляємо. Ну, тут теж, як і на інших машинках, три способи набору петель. Відкриті петлі. Значить, видвигаємо на робоче положення. Тут теж, якщо подивитися, тут, щоб вам показати, не видно. Ось бачите, це не робоче положення, це робоче положення, це верхнє неробоче положення, це середнє робоче положення. От два середніх положення робочих в неї є.
Ось дивіться. 1, 2 — це середнє положення, 3 — це верхнє неробоче, 1 — це нижнє неробоче. От. Значить, набрали, заправили опять струну цю, навішуємо знову на петлі і набираємо тепер методом обвиття. Вливаємо іголочки. Зараз я отак зав'яжу. Я завжди зав'язую тут першу нитку, щоб вона не спадала. І починаємо увивати. Методом обвиття набирати. Це буде закритий, це вже буде закритим набором, закритими петлями набор. Ну, так, до кінця набираємо. Вам, мабуть, не видно нічого. Це треба, щоб з тої сторони камера була. Ну, я вам покажу. Ось дивіться. Бачите, набралися петлі. Методом увивання. Я вам показувала, як це робиться. І увиваємо голочки ось так. Наділи на гребенку на спиці, на ігли і набираємо методом увивання перший ряд. Ось набрали. Зараз вже до кінця наберу. Набрали.
І вставляємо ниточку в каретку. Все, вставили, закриваємо, піднімаємо фантуру. І тепер таким же чином, ось воно тут у нас прилягло. Піднімаємо цю гребенку, значить, петлі, рычаги обов'язково вниз опущені. І набираємо. Все, набралося. Це просто нитка товста, дуже складно набирати. Набралося. І вішаємо грузики обов'язково. Піднімаємо рычажки, щоб вони були у середньому положенні. І починаємо в'язати. Ось бачите, це в нас був набор з відкритими петлями. Ось він. Ось відкриті петлі. Це був набор з відкритими петлями. А тепер я роблю набор. Я зробила набор з закритими петлями. Достатньо для образцу. Значить, опускаємо фантури, обриваємо ниточку. Знімаємо полотно, зрізаємо, зрізали. І ось наш край. Зараз я зніму грузи. Грузи вішаємо обов'язково. Коли набрали петлі, ось знімаю. І ось у нас виходить край з закритими петлями.
Бачите? Край з закритими петлями. Ну і метод косички. Ну, не буду метод косички показувати. Дякую за перегляд.